Два пенсіонери збираються на риболовлю. Один іншого запитує: а ти не боїшся квартиру без нагляду залишати? Та ні, я у двері записочку вставив. Яку? Здоров, Стасе, я відвалив ненадовго на стрілку. Терміново вийди до Гнуса або Кривого, передай, що ствол у мене. Кволого вчора замочили. Лисий. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік прокидається після п'янки, природньо нічого не пам'ятає. Встає, йде на кухню, там усе чистотою виблискує, на столі записка. «Любий, прокинешся, їж, суп на плиті і твої улюблені котлети». Він здивувався, але нічого не розуміє. З якого це дива дружина до нього така добра сьогодні. Йде до кімнати. Усі його сорочки випрасувані, акуратно розвішені. Він взагалі нічого не розуміє. У сина питає: «Синку, а що це з нашою мамою?» Синок відповідає: «Так нічого особливого, просто ти вчора прийшов п'яний в дрова, мама почала тебе роздягати, а ти до неї як закричиш: іди геть, шльондро, я одружений». Тату, а ти в школі бився? Звичайно, бився. А ти всіх побив? Звичайно, всіх. Тату, а можна тебе попросити, щоб ти більше не приходив до нас у школу? У ресторан заходять троє чоловіків. Сідають за столик, до них підходить офіціант, і один із них робить замовлення. Дайте нам пляшку горілки, три склянки і наперсток. Офіціант дуже здивувався замовленню, але приніс. Чоловік розлив горілку по склянках, потім налив у наперсток. Після цього з кишені дістав мишеня, посадив поруч із наперстком і каже: «Ну що, Петровичу, давай, розказуй хлопцям, як ти там того чаклуна в Африці послав».